Україні потрібно більше засобів протиповітряної оборони. Про це пише видання Financial Times, говорячи про те, що Україна буде ставити це питання одним із наріжних під час проведення конференції «Рамштайн» 21 квітня цього року. Отже, сьогодні про це в цьому відео, але перед тим я хочу нагадати, що вам варто підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, залишити лайк, залишити ваші коментарі, побажання і побажання щодо наступних тем. Так само принагідно за це я вам вдячний. Отже, Financial Times написала про те, що Україні потрібно більше засобів ППО, про те, що це зараз є нагальною проблемою. Давайте спробуємо розібратися, і я поясню, що насправді відбувається, для чого ще нам потрібні ППО, які нам потрібні засоби і про що ми повинні говорити. Перше, ми повинні говорити стратегічно про те, що Росія зараз збільшує кількість загроз, не просто застосовуючи і ведучи повномасштабну війну проти України і застосовуючи різні види ракет, плануючи бомби тепер уже, інші засоби ураження, а й про те, що стратегічно змінюється ситуація геополітична, оскільки розміщення ядерної зброї, що Росія готується зробити в Білорусі, це зміщує фактично західніший рівень загроз. Відповідно, що це означає? Відповідно, це означає, що ми, українська держава, повинні ставити, ми, як представники там влади, вся держава, вона має поставити питання про те, що Україна має претендувати на зміщення захисного ракетного щита НАТО, Європи. Я хочу нагадати, що нещодавно з такою пропозицією виступала Німеччина про створення єдиного простору європейського засобів ППО. НАТО говорило про те, що вони зміцнюють свій східний фланг, і це потрібно зупинити. І, ну, скажімо, щоб стримувати Росію, вони зміщують східний фланг. Це досить важливий аспект. Отже, це зміщує баланс сил. А якщо це зміщує баланс сил, то нам потрібно мати відповідні засоби і перебувати в структурі європейської безпеки і ракетного щита. І те, що перші системи Петріот надійшли в Україну, те, що надійшли Айріс додаткові, ми чекаємо САМПТІ, і є ознакою того, що ми, власне кажучи, уже зміцнюємося. Тобто стратегічно ми маємо акцентувати увагу на тому, що must have для нас, і це обов'язково ставати частиною єдиного щита з Європою і з НАТО. І кількість засобів протиракетної і протиповітряної оборони по дальнього радіусу дії повинна тільки збільшуватись. Перший аспект зафіксували. Другий аспект. Для контрнаступу нам потрібно засоби протиповітряної оборони, які будуть прикривати наших військових і які будуть протидіяти російським ворожим загрозам з повітря.
Відтак, якщо ми говоримо про те, що Росія стала використовувати плануючі керовані бомби, відповідно, їхні літаки мають підніматися на висоту там 10-11 кілометрів, а це означає, що нам потрібно не просто ПЗРК, які можуть вражати цілі на близькій ділянці, а нам потрібні дальні системи, які дозволятимуть збивати літаки на відстані 10 кілометрів там і вище. Це другий аспект, чому нам потрібно. Третє. Ми повинні розуміти, що все ж таки, попри те, що в Росії зараз колосальний дефіцит ракет далекобійних, але все ж таки їхній потенціал на 100% не вичерпаний. Крім того, ми знаємо, що є загрози того, що Китай постачає окремі елементи технології подвійного призначення. Зараз Сполучені Штати, один із потужних синк-танків американських, випустив інформацію про те, що і дослідження про те, що Росія в повній мірі не зупинила свій ВПК, попри санкції, вони шукають лазівки через Вірменію, через Китай, через Об'єднані Арабські Емірати, можливо, інші країни. Відтак вони в меншій мірі, значно менші, але ракети можуть виробляти і можуть їх застосовувати. Тому ось через ці позиції нам потрібно зміцнювати наші засоби протиповітряної оборони, але пріоритетним це ракетний щит. Це єдиний протизасіб, єдиний простір протиповітряної оборони, інтегрований з Європою. От до цього ми повинні прагнути, на цьому акцентувати нашу увагу. Дякую, слава Україні!